Вітаю, друзі! Наша національна свідомість гартується кожного дня. Лють визріває, а жага до перемоги набирає все більших обертів. Каталізатором цього обожнювання є зведення Генерального штабу, де цифри втрат Росармії щодня збільшуються в геометричній прогресії. Новини про наші успіхи на фронті, сюжети про роботу наших захисників, ну і, звичайно, БАТINSIDE, де зібрані найцікавіші відео від наших захисників. З вами Євгенія Гордієнко, і сьогодні ми дізнаємося не з офіційних зведень, а від наших захисників, що цікавого сталося у війську за тиждень. Гайда до відосиків. Як починається ваш ранок? З чашки кави, прогулянки з собакою, пробіжки чи зі слів доброго ранку від вашої дитини. А можливо, прокидаючись, ви дякуєте нашим захисникам за спокійну ніч і можливість жити на мирній території країни. А от ранок наших військових часто починається з обстрілів
Доброго ранку.
I'll try not to starve myself. Just because
Ураган, ураган.
або рутинної роботи.
Just take those old records off the shelf. I sit and listen to 'em by myself.
Інколи навіть з чашки кави, але її приготування часто нагадує ще той квест.
Утро починається з кави, але спочатку треба розтопити кригу.
Але боротьба триває, і наші воїни роблять те, що вміють найкраще – б'ють ворога.
І подобається?
Нормально, блядь.
А, вже.
По-домашньому.
Вже давно прослідковується закономірність ворожих обстрілів. Росіяни, не шкодуючи Б К, гатять густо, але не завжди влучно. Снаряди є, ума не треба. Зе Ес У не можуть собі дозволити так бездумно витрачати набої та наражати на небезпеку мирних мешканців. Тому кожну вільну хвилину використовують для вдосконалення своїх вмінь. Ось бійці дев'яносто п'ятої окремо десантно-штурмової бригади нещодавно відпрацювали роботу з мінометів. А сорок шоста аеромобільна бригада провела навчання по застосуванню Ес Пе Ге.
В минулих випусках я вже говорила, що наші бійці не можуть залишитися байдужим до людей, які залишились на прифронтових територіях. Військові спільно з волонтерами стараються допомогти цивільному населенню. Це, наприклад, воїни сто двадцять четвертої бригади Т Р О передають гуманітарку херсонцям. А це вже Донецька бригада Т Р О доставляє допомогу Курахівській громаді. Як би Росія не намагалася зламати наш народ, ми вже рік доводимо не тільки ворогу, а й усьому світу, що Україна – це країна хоробрих людей.
Ви, козли, думали, що нас победите? А фігу! Дивіться на свою дурну ракету.
З перших днів широкомасштабного вторгнення багато відомих українців стали на захист України. Гарік Бірча, Дмитро Лінартович, гурт «Антитіла» та «Бумбокс» та ще багато зірок, які і до сьогодні зі зброєю в руках показують росіянам, де їх місце. Вони власним прикладом доводять, що незалежно від твоєї роботи в цивільному житті, головна задача зараз – оборона держави.
Все буде Україна. Слава Україні!
Повернемося до теми служби в армії. Чому ж деякі українці так бояться самого слова «мобілізація»? Наприклад, психолог Спартак Субота в програмі «Психологія війни» говорить, що люди бояться не самої служби, а невідомості.
Вони чули щось, що людина пішла, там їй дали повістку, після повістки вона, наприклад, там, померла. І людина якимось чином, так виходить, що вона, порушуючи причинно-слідковий зв'язок, робить висновок, що людина померла через повістку.
Якщо ж заглибитись у цю тему, то алгоритм досить простий і зрозумілий. Військовослужбовці в соцмережах пояснюють, що відбувається після того, як людина отримує повістку.
В двох словах, що чекає українських мобілізованих в нашій армії? По-перше, це залежить від того, куди ви потрапите. Буде важко, перший місяць точно буде стрес, але боятись тут нема чого. Ви побачите, які вас оточують люди, ви побачите, як всі ви заряджені, страху точно не буде. Єдине, що люди, які не підтримують Україну, їм тут явно будуть не раді.
Також військові закликають доєднуватися до лав Зе Ес У. На це є низка причин.
Треба збільшувати темпи і пришвидшувати перемогу.
Тебе все одно мобілізують, навіть в силоміць, якщо це буде потрібно. Просто будеш чистити картоплю. Або ж ти можеш бути обознаною людиною, прийти на ті самі позиції, які тебе влаштовують, оператор дрона, навідник, управляти західною технікою, Хаймерс, Абрамси, Леопарди, ще якась техніка, зенітні установки, Петріоти, Айрес і тому подібні речі. І бути поважною людиною в цьому житті.
Треба яйця мати і Е, Тоді прискориться, прискориться наша перемога.
Короче, каждому место найдется. Милости прошу к нашему шалашу.
Звичайно, у кожного свій фронт, але саме від лінії оборони залежить функціонування інших фронтів. А тепер наша постійна рубрика «Хороший росіянин». Які часи, такі і феєрверки. Гадаю, кожен з нас за останній рік став трошки піроманом, бо, дивлячись на спалену техніку окупантів, кожен з нас думає.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Україна – європейська демократична держава. Тому восьме березня для нас вже давно не день жіночності, краси, берегинь домашнього вогнища. Українські жінки на рівні з чоловіками обіймають майже всі військові спеціальності – медикині, снайперки, оператори дронів, артилеристки, танкістки тощо. Ми шануємо вклад кожної жінки в нашу спільну боротьбу з ворогом і надихаємося їх прикладом.
Я люблю Зе Ес У, ви любите Зе Ес У, а ще їх люблять наші менші друзі. Адже українські воїни турбуються і про тих, хто лишився беззахисними на територіях, де йдуть бойові дії. Настав час для вже традиційного хіт-параду. Цього разу у нас топ власноруч зроблених засобів, що наближають нашу перемогу. Третє місце – вибухові сюрпризи від аеророзвідників. Військові з позивними ай ті та Батя – оператори дронів. Вони усьому навчилися самі. Від керування безпілотниками та коригування артилерійського вогню до виготовлення пекельних сюрпризів, які скидають на голови окупантів.
Вітаємо в нашій майстерні. Сьогодні ми підготуємо е, ось такі сюрпризи для руського міра, які будемо ефективно застосовувати та скидати їм з неба. Сама найкраща робота в світі. Бо вона очищає нашу землю від нечисті. Отак.
Друге місце. Особисто для мене це щось надзвичайне, таке собі поєднання військових буднів та креативу. Всі ми знаємо, що зброя призначена для враження ворога, але те, що вона може стати музичним інструментом, мало хто здогадувався. Бійцям така інтерпретація підіймає бойовий дух, а ворог біситься від позитивного заряду наших військових.
На першому місці у нас диво-машина, яка покращує мобільність наших військ на передовій. Низка підрозділів вже мають в своєму автопарку багі – невелику мобільну легкопрохідну машину. Її для наших військових власноруч виготовляють волонтери, розробляючи спеціальні моделі для різних потреб.
Хлопцями вже більше семи років була наша машина багі, це наше хобі таке було. І вже коли ми так на неї подивилися, що її можна так само перефарбувати, у хлопців на передку не вистачає транспорта, а це досить такий цікавий транспорт для певних задач, як я казав, він дуже корисний. Знайшли хлопців ССОшників, передали, вона десь під Харковом вона воює. Але поки ми шукали адресатів, до нас посипались просто неймовірна кількість прохань, пропозицій, що такого транспорту треба і треба.
На цьому все. Підписуйтесь на канал Військового телебачення, ставте ваші вподобайки та надсилайте ваші відео з життя на передовій на наші сторінки в соцмережах. Посилання на них в описі до відео. З вами була Євгенія Гордієнко та програма БАТINSIDE. До наступної п'ятниці.